Дивіться сьогодні у випуску новин. Чи можна купити страховий стаж і що для цього потрібно, пояснюють працівники пенсійного фонду. В Первомайському пологовому будинку встановили сонячні колектори. Як використовуються бюджетні кошти, обговорюють на засіданні виконкому. вісімнадцятого листопада відбулось чергове засідання виконавчого комітету Первомайської міської ради. На порядок денний було винесено більше тридцяти питань. Одне з них – звіт про виконання міського бюджету за дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року.
Станом на перше січня поточного року вільний залишок коштів по загальному фонду міського бюджету становив три мільйона дев'ятсот двадцять три і чотири десятих тисячі гривень. Протягом звітного періоду проведено було залучення залишку на суму два мільйона чотириста двадцять одна і сім десятих тисяч гривень на збільшення видатків. І з метою забезпечення своєчасного фінансування захищених статей видатків, в першу чергу, значить, на покриття тимчасових касових розривів, які виникали, отримано бюджетом міста Первомайська короткотермінових позичок на загальну суму десять мільйонів шістсот вісімдесят вісім і чотири десятих тисячі гривень. На даний час вони погашені в повному обсязі.
Під час розгляду цього питання було озвучено, скільки коштів використали на виплату соціальної допомоги у місті Первомайськ.
За дев'ять місяців поточного року ми розходували і направили на виплату державної соціальної допомоги на сім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотирьом особам. Кількість їх збільшилась в порівнянні з минулим роком до цього періоду на сімсот шістдесят одну особу. І відповідно і виплати збільшились на десять мільйонів сто шістдесят дві тисячі. Сергій Миколайович сказав, що сьогодні ці сім'ї отримали за дев'ять місяців шістдесят два мільйона сто двадцять тисяч гривень допомоги. Найбільша збільшилась кількість у нас сьогодні допомоги при народженні дитини на триста тридцять одну особу.
Крім того, освітяни також прозвітували перед громадою з приводу використання бюджетних коштів у поточному році.
На заробітну плату вісімдесят один відсоток, це сорок один мільйон, енергоносії дев'ять цілих чотири десятих відсотка, що складає майже п'ять мільйонів, харчування дітей сім цілих вісім десятих, що складає майже чотири мільйони, ну і інші видатки одна ціла шість десятих відсотка. Щодо чисель-, чисельності штатних наших одиниць в нашій галузі, то вона на перше, будемо казати, за результатами дев'яти місяців стала меншою. Якщо на перше січня Працювало тисяча п'ятсот дев'яносто вісім осіб, то сьогодні працює тисяча п'ятсот вісімдесят шість осіб на одинадцять цілих п'ять десятих штатних одиниці менше. Щодо вартості харчування дітей в дошкільних закладах, то вона складає на сьогоднішній день дванадцять гривень тридцять копійок. Сьогодні у нас в закладах дошкільних функціонує сто чотирнадцять груп. Ми, ці групи у нас не змінились порівняно з першим січня, і кількість дітей практично залишається сталою.
Представники медичної галузі міста запевнили присутніх, бюджетні кошти використовуються згідно календарних виплат та планових закупок.
Кошти були спрямовані на виплату заробітної плати, що склало вісімдесят вісім і два відсотки або вісім мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч. Розрахунки за енергоносії склали чотири і вісім відсотка або чотириста дев'яносто тисяч. На медикаменти чотири і два відсотки, що склало чотириста двадцять тисяч. Молочні суміші для малозабезпечених нуль цілих два десятих відсотка, що склало вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень. Інші послуги – це обслуговування котельного обладнання, рентгенапаратури, дезінфекція. Було виділено один і один відсоток, що склало сто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Медикам-, мед-, на медикаменти за пільговими рецептами було виділено п'ятдесят шість тисяч чотириста дев'яносто гривень, що склало нуль цілих три десятих відсотка, і видатки на відрядження склали нуль цілих нуль сотих або вісім тисяч чотириста дев'яносто гривень. На придбання бланків та бензину було виділено вісімдесят дві тисячі двісті сорок три гривні. В цілому видатки на медикаменти на одне амбулаторне відвідування склали три гривні шістдесят три копійки. Заборгованість у нас на перше жовтня по загальному фонду складала п'ятдесят тисяч сто дев'яносто одна гривня. На даний час ця заборгованість значно зменшилась, тобто заборгованості по заробітній платі взагалі у нас немає, немає заборгованості по медикаментам і по комунальним послугам.
За інформацією податківців, заборгованість до зведеного бюджету складає п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, до місцевого – більше шести мільйонів.
Самими крупними боржниками стосовно місцевого бюджету це у нас залишається, на жаль, водоканал, який має борг на перше десяте чотири мільйона двісті сім тисяч гривень до місцевого бюджету. І зараз проводиться документальна перевірка водоканалу, можливо, борг цей збільшиться. Комунсервіс до місцевого бюджету має заборгованість триста п'ятдесят чотири тисячі. Ну і підприємці у нас теж по актам документальних перевірок мають заборгованість по прибутковому, по П Д Ф О. Це Бутрей двісті дев'ять тисяч, Слободенюк вісімдесят дві тисячі, Свиридюк шістдесят вісім тисяч.
Члени виконкому в ході роботи засідання розглянули низку питань, що стосуються долі дітей, позбавлених батьківського піклування. Традиційно прийняли рішення про присвоєння адресних номерів житловим будинкам та виготовлення проектної документації.
Нещодавно відбулася зустріч журналістів з заступником начальника управління пенсійного фонду Первомайського району. Під час заходу детально зупинились на питанні особливості нарахування та розміру мінімальної пенсії.
Сьогодні, на жаль, перераховується, перерахунок пенсії залишився на рівні грудня дві тисячі тринадцятого року. Більше мінімальний розмір пенсії у нас не перераховувався, на жаль, поки що. Він складає дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Це мінімальний розмір пенсії, на який на, на цьому показнику, а цього показника йде весь розрахунок всіх, ну, всіх пенсій. Тобто від цього показника ми отталкуємося. Для індивідуальних перерахунків пенсіонер, особа має право звернутися до нас на перерахунок пенсії по страховому стажу або ж по страховому стажу і заробітній платі. Для нового призначення залежно від віку. Якщо вік на, наступив уже, якщо, якщо є право на отримання пенсії, ми такі пенсії оформлюємо. Мінімальний страховий стаж для призначення будь-якої пенсії повинен складати п'ятнадцять років, не буде п'ятнадцяти років, не буде взагалі пенсії. Да. Буде можливо отримати допомогу через управління соціального захисту населення. Но як, як, якщо раніше цей страховий стаж повинен був складати п'ять років, то, на жаль, на сьогодні він вже має складати п'ятнадцять років.
Якщо ж людина не встигла заробити необхідний для нарахування пенсії страховий стаж, його можна цілком офіційно придбати.
Страховий стаж можливо купити тільки з дві тисячі четвертого року, коли ввійшов в силу закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І з дві тисячі четвертого року на протязі, ну, от якщо державним бюджетом на кожен рік встановлюється мінімальний, мінімальна заробітна плата, всі ви знаєте, да, в нас з дві тисячі четвертого року на, ну, на період кожного року встановився якийсь розмір мінімальної заробітної плати. І з неї платився певний відсоток до ем, пенсійного фонду. Раніше був такий порядок, що з тої мінімальної заробітної прораховували ми, скільки стажу є взагалі, потім скільки стажу не вистачає. Якщо з дві тисячі четвертого року людина не працювала, то вона від цієї мінімальної заробітної плати платить певний відсоток, платила певний відсоток до пенсійного фонду, тим самим собі купуючи страховий стаж. На сьогодні цей порядок змінився, цим займається налогова служба. І на сьогодні, так, щоб ви ну, зрозуміли, за один місяць страхового стажу Потрібно заплатити чотириста гривнів приблизно.
В управлінні кожного дня працює диспетчер. Він надає консультації жителям Первомайщини в будь-яких питаннях, що стосуються пенсійного забезпечення.
В управлінні ведеться прийом тричі на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця до обіду. Так що всіх бажаючих ми чекаємо для, і надамо необхідну допомогу. Також ведеться, кожен день веде прийом диспетчер-консультант. То, то есть, якщо треба якась необхідна допомога, там в отриманні допомоги на поховання, в отриманні недоотриманої пенсії, або ж якоїсь довідки про доходи. Зараз багато пенсіонерів, на жаль, звертаються за такою довідкою, щоб отримати кредити. Це все у нас іде безвідкладно. Але особа повинна сама звернутися і подати документ, або ж посвідчення, або ж паспорт, який посвідчує її особу.
Первомайців закликають не зволікати і при будь-яких змінах, які можуть впливати на розмір та нарахування пенсії, звертатись до спеціалістів управління пенсійного фонду. вісімнадцятого листопада на базі Первомайського пологового відділення відбулася презентація незалежного джерела для нагріву води. Цей проект був реалізований за допомогою благодійного фонду «Здоров'я для всіх».
Проект «Сонячні лікарні». І от е, цей проект цього року захватив славне місто Первомайськ. Як ми розуміємо, місто важливе, керівництво міста і охорони здоров'я на місці. Територія для обслуговування пацієнтів досить значна. І оскільки активісти фонду «Здоров'я для всіх» самі колишні медики, то ми вирішили допомогти от лікувальним закладам, які знаходяться не в обласних центрах, не академічним, не в крупних містах, а саме в таких районних центрах, як Первомайськ, які обслуговує, які обслуговують переважну більшість населення України. Вартість цього проекту десь близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Протягом двох тижнів тривали роботи по встановленню сонячних батарей та необхідного обладнання для нагріву води. Технічними питаннями займалась фірма-підрядник з Миколаєва.
Мы реализовывали э, техническую часть вопроса, то есть э, непосредственно проектирование, монтаж, э, пусконаладочные работы по солнечным батареям. Э, Монтаж произвели в течение двух недель, то есть установка готова к работе. Э, Установка готова производить горячую воду в том количестве, необходимом для родового отделения. Бесплатно абсолютно. Э, Установлено шесть коллекторов, э, каждый коллектор по один и три киловатта мощностью. Э, Бойлер пятисотлитровый, полностью автоматизировано, человеческий фактор отсутствует в работе этой системе, поэтому она абсолютно автономная солнечная система для приготовления горячей воды.
Встановлення сонячних колекторів для нагріву води дасть змогу в повній мірі забезпечити підігрів та подачу води не тільки для пральні, а й інших побутових потреб Первомайського пологового відділення.
Ми впевнені, що це допоможе, перше, мати, поліпшити комфортні умови для майбутніх мам, для новонароджених, для персоналу, маючи теплу воду без-, безоплатно. По-друге, ми знаємо, що це допоможе головному лікарю, особливо в літній період, економити кошти на, е, традиційні е, газ там, чи вугілля. Е, По-третє, ми знаємо також, що кожен головний лікар, якщо він має безоплатне альтернативне джерело постачання, він завжди може поклаж-, запровадити нові медичні технології для комфорту, там, для фізіотерапії, для, для інших речей. Тобто далі вже справа за вашими місцевими фахівцями.
Якщо втілений проект виправдає очікування благодійників, то в майбутньому планують встановлювати сонячні батареї в інших медичних закладах міста.
Підрядники нас запевнили, що вони, знаючи, що ми це будемо робити ще до інфляції української, придбали необхідне устаткування, воно досить якісне, це не китайське, це європейське, по європейських стандартах, так що ми сподіваємося, що воно буде діяти. А чому ні, якщо хороша ідея, якщо знайдуться кошти, можна і далі поширювати, скажімо, на дитяче відділення вашої лікарні.
В ході презентації було обговорено і інші пропозиції щодо визначення подальших шляхів з реалізації проєктів розвитку альтернативної енергетики у Первомайську.